Всемогутній Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, великодушним серцем приходимо до Тебе в молитві. Ми поклоняємось перед Твоєю непорушною мудрістю, безмірним благоволінням та жертовною любов'ю, яку Ти виявив нам через свою жертву на хресті. Ми благаємо Тебе, милостивий Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освіти наші серця і розуми світлом Твоєї істини, дай нам проникнутися Твоїми заповідями та дотримуватися їх, щоб наші думки, слова і дії відображали Твою святість і доброту. Боже наш, прийми нашу молитву про допомогу у всіх життєвих турботах та випробуваннях. Заспокой наші душі, наповни наші серця любов'ю до Тебе та до наших ближніх, подаруй нам милість у часи недолі та допоможи у вирішенні наших проблем. Ісусе милий, надія всього світу, настав нас на шлях праведності і милосердя, допоможи нам зрозуміти і втілити Твою волю в нашому житті, щоб ми стали кращими слугами Твоєї любові та милосердя. Ми благаємо Тебе, Господи, надійного провідника, наповни наше життя Твоїм благословінням, відкрий перед нами двері можливостей та направляй нас у кожному кроці. Нехай Твоє світло осяє наш шлях і підтримує наші рішення. О милосердний Ісусе, наш Боже, даруй нам мудрість, розуміння і терпіння у всіх обставинах життя. Подаруй нам міцну віру в Тебе, яка перемагає усі сумніви та страхи. Визнаючи наші провини перед Тобою, ми віддаємо Тобі наші серця, Господи, прости наші провини та наповни нас своїм милосердям. Нехай наші життя стануть свідченням Твоєї благодаті та любові, що осяває усю вселенну. Зі скромними серцями молимося до Тебе, Спасителю наш. Нехай Твоя сила і благодать переповнять наше життя, а ми завжди пам'ятатимемо, що Ти є нашим путівником і захисником. У Тебе, Господи, ми покладаємо нашу віру та сподівання. Нехай Твої святі руки тримають нас в усіх складних моментах нашого життя. Амінь.
Ми благаємо Тебе, милосердний Ісусе, захисти нас від злого духа та спокус, які підстерігають наші душі на щоденному шляху. Збережи нас від ворога, що підступає навколо нас, і допоможи нам підтримувати Твої заповіді, щоб залишатись на Твоєму світлому шляху. Милосердний Ісусе, ми благаємо Тебе про мир у світі, поможи Україні перемогти ворогів, примирити ворожнечу між народами та принести велике полегшення тим, хто страждає від війн і несправедливості. Нехай Твоя любов осяває світ та принесе згоду та злагоду усім нам. Люблячий Господи, прости наші недоліки та помилки, що ми зробили у минулому, дай нам мужність і силу підніматися після невдач і не спинятися на шляху до Тебе. Нехай Твоя благодать зцілить наші рани і наповнить наші душі миром та спокоєм. Господи, хай Твої благословіння сягають наших рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях, захищаючи їх від усяких злочинних впливів та бід. Збережи нас у єдності та любові, а їм надай удачі та достатку. Нехай наші сім'ї будуть Твоїм живим свідченням на землі. Святий Ісусе, оберігай нас від хвороби бід, а також від усякого лиха, що може трапитися навколо нас. Дай нам силу подолати випробування та біль і наповни наші серця надією на краще майбутнє. Владико Ісусе, ми віримо в Твою безмежну любов і милосердя. Прийми нашу молитву та даруй нам Твої благословіння, щоб ми стали інструментами Твоєї любові і миру у світі. На Тобі, Спасителю наш, спирається наша надія та віра. Ми довіряємо Тобі своє життя та наші душі. Допоможи нам залишатися вірними Твоїм заповідям і зберегти гідність і чистоту наших сердець. Всесвітній Господи, дякуємо Тобі за Твою нескінченну любов та благодать, яку Ти даруєш нам кожен день. Нехай Твоє світло проводить нас крізь усі темряви та проблеми життя, і ми в свою чергу будемо поширювати Твою любов серед всіх наших ближніх. Амінь. Святий Ісусе, зі скромністю та покірністю ми просимо Тебе, надай нам милостиве прощення за наші гріхи, дай нам силу і волю відпустити образи та образливі слова, що можуть накликати нас на спокусу мстити. Нехай Твоя милосердна благодать наповнить наші душі любов'ю, терпінням і прощенням. Спасителю наш, ми благаємо Тебе захистити всіх наших близьких та рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях, Нехай Твої ангели турботливо оберігають їх у складних часах, і Твоє милосердя буде їх опорою. Дай нам всім силу захистити свободу віри та відстоювати правду та справедливість. Сповни наші серця милосердям і любов'ю до всього створеного Тобою. Нехай ми завжди знаходимо час допомагати тим, хто потребує нашої уваги, щоб у своєму служінні Тобі ми стали руками Твоєї доброти на землі. Ми благаємо Тебе, Ісусе, за наше здоров'я та благополуччя. Нехай Твоя благодать лікує нас від хвороб, а Твоя сила надасть нам енергії для виконання Твоєї волі. Нехай Твоя рука спрямовує наші кроки і захищає нас від усяких небезпек. Великий Вчителю, просимо Тебе, дай нам мудрість розуміти та доброту вчиняти Твою волю на землі. Нехай Твоя благодать наділяє нас знанням та розумінням, щоб ми змогли допомагати і навчати інших своїми добрими діями та словами. Сповни наші серця любов'ю до Тебе та до один одного. Дай нам умиротворення та злагоду у нашій душі, щоб ми могли жити в гармонії з Тобою та з усіма Твоїми створіннями. Завершуючи нашу молитву, Спасителю, дякуємо Тобі за Твою незмінну любов та присутність у нашому житті. Нехай Твоя благодать береже нас на кожному кроці і дарує нам спокій і радість у всі дні нашого життя. І так у смиренній покорі стоїмо перед Тобою, Господи, із вдячністю в серці та вірою на устах. Нехай Твої благословіння нас супроводжують, а Твої чудотворні дії надію додають. З Тобою в серці ми стаємо непохитними, готовими до життєвих перипетій, віддаємо себе в Твою люблячу долю, Господи, і довіряємо Тобі наше майбутнє. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.